65-річний Борис Ющенко із села Бурківка Корюківської громади вперше тренується після повернення з Сербії. З 5 до 7 липня у Белграді проходив відкритий чемпіонат Європи з гирьового спорту. На ньому чоловік здобув дві золотих медалі у номінаціях «Поштовх двох гир» та «Ривок гирі». Це перші міжнародні змагання для Бориса.
У толчку я зробив 100 раз за 10 хвилин. І у ривку 201 раз, 16 кілограм серед ветеранів. Більше не розрішаю. Я б то і більш би, 24-ки, ну, більше по інструкції не положено.
Чоловік ділиться, раніше і подумати не міг, що поїде на міжнародні спортивні змагання.
33 години на пошті проробив і випивав вже в день, ну та і що, пенсія, то ще що, від 10 до 12 чарок горілки.
А тепер, говорить, збулася його мрія.
Трошки волнення, це так. Во. Перший раз за границею. Приємно, коли представляєш Україну там, це велика честь.
Тренуватися з гирями Борис почав у 90-х роках минулого століття. Спочатку не професійно, а для себе. Пити кинув. З 2021 року чоловік – кандидат у майстри спорту. Має понад 4 десятки медалей з різних обласних та всеукраїнських змагань.
А де тренуєтесь?
У хаті. Снаряд показати? Так. Це 32-ка. І по людях же ж я хожу, помагаю, то дрова, то гний, то загородить, то покосить же у мене пенсія мала. 3038 гривень. Це добавило, це таке. Так що стараюсь заробити.
До змагань у Сербії чоловік готувався теж вдома.
Картошку половить, дрова рубали, гирями, ну, не перетруждатися теж. Все. У мене дві 32-ки і дві 24-ки, 16 нема.
У квітні Борис говорив, що спробував би себе на міжнародних змаганнях ще раніше, але не має грошей на поїздку за кордон. Цьогоріч кошти зібрати допомогли.
Всім хорошим людям, які мене підтримали фінансово. Большое спасибо. І я ж оправдав своє довір'я, вже ж велика честь.
Борис згадує, дорога за кордон була важкою. Перед змаганнями йому вдалося відпочити лише кілька годин.
Нас же задержали на границі десь 12 часов. Графік поламався, прийшлось міняти. Ну, результат же показали, да. Головне, що <laughs> нормально. Україна перше місце ще команда виборола.
Наставник Бориса – голова обласної федерації гирьового спорту Олег Середа. Чоловіки познайомилися на змаганнях 2021 року.
Він самородок, в нього ще здоров'я, дай Боже. Є спортсмени, які, умовно кажучи, все життя з гирьовим спортом. І вони там мають Ну, вже досягнення в молодості, чемпіони там світу, Європи. Але от зараз вони з ним ну, на рівних тягаються, то інколи навіть і не можуть, не дотягують.
Щороку, говорить Олег, Борис відвідує 3-4 змагання і щоразу займає призові місця. Тренер каже, чоловік має силу, тож разом вони відпрацьовують лише техніку.
Тому що чим вищий рівень змагань, тим суровіше суддівство. Тому де, ну, людина може підняти гірю, а судді можуть не зарахувати.
Результатами Бориса на змаганнях у Сербії задоволений, говорить тренер.
Дядько Борис дуже гарно виступив, дуже потужно. Попались дуже потужні конкуренти, але, як бачимо, результат показав своє. Тобто дядько Борис відпрацював.
Цьогоріч, каже Олег, вони з Борисом планують з'їздити на декілька чемпіонатів України, а потім на чемпіонат світу до Молдови.
Борису все по плечу. Він каже, я й туди, і туди, і туди, і туди буду готуватись. Ми виберемо яку вправу зараз. Ну, у нас є своя короночка. От, це ривок, чесно кажучи, вона більш поширена в гирьовиків. Ми її відпрацюємо, я думаю, у нас буде перше місце залізне, без проблем.
Наталія Гоман, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.